Старла, ми у цілі чи ні?
Так, ціль десь тут. Знайшов ворога, мінус.
Вогонь.
Можливо, з іншої сторони.
Угу.
З Ромео.
Є ворог.
Я так розумію, цю місію теж неможливо виконати.
Схоже на те. Здається, що координати невірні.
Нам треба в офісі на столі взяти координати наступні.
Хтось є поранений? В загоні Урса.
Так, я. Ехо.
Тоді рухаємося до Урси, прикриваючи ехо.
В цьому наразі немає необхідності, тому що мені потрібне лікування на станції. Урса мені тут не допоможе.
Зрозумів.
Або ретравматизація тобі потрібна.
Я зможу зараз закінчити місію тут, але пізніше я повинен буду вас покинути.
Може, тобі треба лікування на Караку?
На жаль, на Караку воно зламане.
На Караку це неможливо.
Так, це неможливо.
Старла, щось ми не туди зайшли.
Щось так.
Ехо, зможеш прописатися на караку і поміняти тіло.
Так, у нас вогонь тут. Біля Урси.
MANDAL0REC, там точно в офісі повинні бути
Ну да, Старла знає путь.
якісь документи.
Я не можу знайти кабінет.
Да.
Багато цілей знищують нам транспорт.
Один мінус.
Потрібна підтримка. Більше 10 цілей.
А Старла, там три ліфта наверх, потім обходити.
Другий мінус. Третій мінус.
Група Урси, повертайтесь.
Ми наверху, в лобі.
Група Урса на місці.
Ну, там з тої сторони кабінет.
Багато цілей біля Урси.
Охороняйте Урсу.
Потрібна підтримка.
Обходите, піднімайтесь по сходах на другий поверх, і там кабінет.
Лесик, у Урси є кулемет твій.
Треба. Туди неможливо зайти, вона стоїть не тою стороною.
Зрозумів. Так, це не офіс. Це житлове приміщення.
Астарла в лічку.
Прийняв.
Мені потрібно до Урс.
Плюс в проході прикриваю.
Знайшов координати, передаю Малдалоросу для дешифровки.
Прийняв.
Група, повертаємося до Урси.
Плюс.
Плюс.
Ти на ліфт? Ні.
На ліфт вище.
Угу.
Мені потрібна команда з двох чоловік, щоб пригнати ще одну Урсу, щоб забрати повністю всіх.
Я вас заберу весь десант без Урси на місці, де я висаджував, біля того здання.
Це не той ліфт.
Там туди треба доїхати, там 1,5 кілометра
Думаю, ми його не знайдемо.
Ви просто на мене йдіть до здання.
туди.
Як дойдете, я вас заберу.
Добре.
Добре. Я тоді.
Це не той ліфт.
То ліфт в ангари.
Угу.
Навпроти.
Стоп, а Старла, ти де?
Я знайшов ліфт, яким ми приїхали сюди.
Впевнений, що це ти?
Так, ми з контрольної точки 1 приїхали.
Угу.
Хлопці, повинен буду піти, бо у нас у Києві вибухи. Ось.
Так, а вже ж.
Зрозумів.
Так що так, я пішов, ось, і гарно вам дограти.
Дякую.
Добре, дякую.
Все, давайте.
Будь в безпеці.
Так, дякую. Ви теж.
Філі. Чекаємо.
З вами.
Виїжджаємо. Вперед.
Вороги.
Це було для них несподівано. Очікуйте супротив.
Плюс.
Плюс.
Розверніть Урсу так, якщо можете, щоб їй було зручно. Я поки прикрию.
Хто позаду Урси, відійди, будь ласка.
За медичною Урсою відійдіть, будь ласка. По руху.
Або зайди в Урсу, або відійди. Дякую.
Філі. Чому зупинився?
Лікувався.
Угу.
Капітан, чекаю команду на забрати десант. Готовий до забрати десант.
Розміщуємося в урсах, виїжджаємо за 1,5 кілометра. Орієнтир MANDAL0REC.
Місце пілотам. Тобто займіть, будь ласка, ще збоку. Штурману.
Плюс. Зайняв.
Рампу зачиніть. Бойова Урса вперед. Медично замикаю.
Зрозумів.
Всі сіли в медичну Урсу?
Лесик, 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 стривай.
Позаду нікого з наших не бачу.
Я не бачу, щоб медурса їхала.
Я запитував, всі сіли чи ні.
Угу. Рушаємо. Лесика, фари вимкнути ти можеш? Освітлення. От так.
Так, їду від третього лиця, бо тому що незручно керувати.
Треба об'їхати будівлю. MANDAL0REC, ти вже тут?
Ні, я чекаю на вашу команду.
Тоді давай до нас.
Прийняв. Та будівля, де висаджував, так?
Так.
Так.
Будьте готові до швидкого посадки.
Так, покидаємо Урсу.
Навіщо?
А що?
Ми Урсою прямо заїдемо однією та другою.
Угу. Зрозумів.
Бойової Урси відкриті шлюзи.
Бачу вас на радарі.
Закрийте.
Кидаю.
Вперед. Щось тут дуже складно відбувається.
Чекаю команди на зліт.
Окей. Вимикай двигуни.
Медична урса не поміщається. О, могла.
Все?
Так.
Закриваємо шлюзи, відлітаємо.
Прийняв.
Виходити?
Ні. Коли сядемо біля Хаммерхеда, тоді будемо виходити.